Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває чотириста дев'яносто сьома доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка наближає Україну до перемоги. Доба, яка розпочалася словами з пісні Дорофєєвої «Вижили ми». Чому вижили? Бо напередодні ввечері окупанти як могли накаляли обстановочку навколо ЗАЕС. Ще й Росатом підтвердив намір. Ні, ну звісно, сказав, що то Зе Ес У нібито збираються в ніч на п'яте липня атакувати ЗАЕС із застосуванням високоточної зброї та безпілотників камікадзе. Ну і радник глави Росатому Ренат Карча, або ж просто один із російських терористів, не запам'ятовуйте його ім'я. Так от він сказав, що нібито Україна має намір також вдарити по станції ракетою «Точка У» з боєголовкою, начиненою радіоактивними відходами. Ну, щоби нібито ще більше собі нашкодити. Ну, а що ж кажуть у нашому Міністерстві оборони? У Міністерстві оборони кажуть, Московія нагнітає ситуацію з ЗАЕС і може вдатися до терористичних дій на її території, щоби переломити хід війни на свою користь. Обидва сценарії, як залякування терористичними діями, так і їх безпосереднє вчинення для ер еф є інструментом досягнення воєнних цілей. Ну і що ж робити зараз? Зараз треба зберігати спокій, довіряти виключно офіційним джерелам інформації і дотримуватися їх рекомендацій, резюмують у Міноборони. Ну і з цим важко не погодитися. Тим більше, що, як там кажуть зараз, не переживай, переживеш. Так от, у разі вибуху на Запорізькій АЕС апокаліпсису точно ніякого не буде, навіть за найгіршого сценарію. Про це заявив доктор фізико-математичних наук, колишній працівник Інституту ядерних досліджень НАНУ Людвік Литвинський. Навіть, каже, якщо вирветься все, що знаходиться всередині реакторів, найгірша ситуація буде все одно краще за те, що було внаслідок Чорнобильської аварії. Про це повідомив він особисто. Ну що ж, виходить, що найгірше ми з вами вже переживали. Ну і станом на зараз Запорізька атомна працює в штатному режимі. Про це повідомляє компанія «Енергоатом». А за даними Запорізької обласної військової адміністрації, значних переміщень живої сили і техніки окупантів не зафіксовано. Ситуація стабільна і радіаційний фон у тридцятикілометровій зоні відповідає нормі. «Енергоатом» повідомляє, що рівень води у ставку, завдяки якому охолоджується Запорізька атомна електростанція, є стабільним, а ситуація контрольованою, попри підрив російськими окупантами греблі Каховської ГЕС. І знаєте, що при цьому цікавого, що мені здається, про ЗАЕС говорять всі. Всі, окрім тих, хто дійсно мав би щось про це сказати. Я маю на увазі МАГАТЕ. Незважаючи на всі заяви в Україні, там кажуть дев'ять чи десять, глуха баба не чує, щоби Росія готувала якісь провокації на Запорізькій АЕС, та бути такого не може. І у своєму свіжому зведенні МАГАТЕ поки не повідомляє про будь-які погрози для станції. Ба більше того, кажуть, на ЗАЕС перебувають спостерігачі МАГАТЕ, на основі доповідей яких агентство потім формує зведення. І єдина тема сьогоднішнього зведення – це відключення ліній електропередач станції.
Цікаво, а ви на дах ходили? Бо за оперативною інформацією, там на зовнішній крівлі третього і четвертого енергоблоків ЗАЕС розміщені сторонні предмети, схожі на вибухові пристрої. Ну, їх підрив, звісно, не має пошкодити енергоблоки, але може створити картинку обстрілів з боку України. Ну і ще кілька слів трохи, знаєте, так, про майбутнє для нас і про минуле для окупантів. Про майбутнє для нас. Рішення саміту НАТО у Вільнюсі не розчарує українців. Це президент Литви Гітанас Наусєда про це заявив перед самітом НАТО у Вільнюсі і каже, там вдасться домовитися про такі зобов'язання перед Україною, які її точно не розчарують. При цьому він зазначив, що окремі держави приїдуть до Вільнюса із своїми додатковими пакетами підтримки. Ну і додам, що саміт НАТО відбудеться у Вільнюсі одинадцятого-дванадцятого липня. Там очікують на присутність усіх президентів країн-членів Альянсу. А от чи поїде на саміт Зеленський, то поки чіткої відповіді від Офісу президента ще не надходило. Ну і анонсувала про минуле для окупантів, бо а на халєру вони до нас приперлися. В захоплених Скадовську і Генічеську Херсонської області збільшилася, кажуть, кількість випадків захворювань на гострі кишкові інфекції. Про це каже наш Генштаб. І за характером протікання хвороби вона має всі ознаки холери. Окупанти не визнають збільшення кількості захворюваності, намагаються приховати погіршення санітарно-епідеміологічної ситуації в регіоні і розпочати приховану вакцинацію від холери робітників так званих адміністрацій і їх найближчого оточення. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам нашим. Почуємось!